Ви сьогодні як уособлюєте всю Україну тут, тому що, думаю, така історична постать, як наш Дмитро Гнатюк, це є людина, яка об'єднує всю Україну і яка дала можливість всьому світові знати, що є такий народ український, що є така держава Україна, і що нас треба цінувати, з нами треба рахуватися, і у нас є обов'язково, як українського народу, майбутнє. Я щиро рада, що ви сьогодні тут. Я дуже прошу близько і за давньою нашою буковинською, українською традицією я слово передаю цим молодим людям.
Щедрого, благословенного дня, дорогі гості! Раді бачити вас у нашій Мамаївській громаді.
Ми раді вас вітати, добра і миру гостям побажати, наснаги, щирості і щастя повсякчас. І дякуємо, що завітали ви до нас.
Вітаємо вас під барвінковим небом, де рідна пісня душу наповня. Любов'ю всіх благословляє щедро наша гостинна Мамаївська земля.
Вклоняємося вам, любі гості, даруємо хліб святий та сіль від щедрої душі людської, від щирої матінки землі.
Дорогі гості, візьміть цей хліб святий, як дар нашого гостинного буковинського краю, як символ життя земного, як символ благодаті, спокою та бажаного миру.
Дякуємо. О, щиро дякуємо.
Хай рясні...
Слава Ісусу Христу!
Хай рясніють квіти малиново, пахне хай духмяно коровай, щоб і дар земний, і щире слово ви відчули, завітавши у наш край.
Щасливі ми, що живемо в чудовому куточку нашої України, мальовничій Буковині. Ця давня земля спокон віку славиться талановитими людьми, визначне місце, яке має Дмитро Гнатюк.
Усі ми горді тим, що у нас є такий земляк, сторіччя, від дня народження якого ми сьогодні урочисто відзначаємо. Саме в честь нього була названа Мамаївська музична школа, на подвір'ї якої ми зараз знаходимося, де у дві тисячі п'ятнадцятому році було встановлено погруддя е, оперного співака світової слави Дмитра Гнатюка.
Галина Боднар, начальник управління культури Чернівецької військової обласної адміністрації.
Остап Савчук, заслужений діяч мистецтв України, міністр педагогічної, культурної художньої філармонії Чернівецької імені Петра Гнатюка.
Ми це знаємо, тому вітаємо!
Сьогодні я Дмитро Гнатюк зрілий. Принаймні, так буде на сцені. Так. А наші гості Петро Приймак, заслужений артист України, якого, якого Дмитро Михайлович взяв за ручку в консерваторії на п'ятому курсі і сказав, що синку, твоє місце тут, і привів його до Національної опери. І він сьогодні буде дарувати своє мистецтво а, з вистави, яку поставив Дмитро Михайлович, «Трав'яти».
Ну, я візьму на себе сміливість сказати, що, пане Василю, ми знали, що будуть високопоставлені гості з столиці. Ми знали, що приїдете ви, хоча завжди був знак питання, тому що час упереджений, і ми розуміли, що мають такі бути е, якісь певні можливості бути чи не бути. Але повірте, всі чекали, з усіма нами проходили своє ставлення, свою молодість. Ви переїхали в Київ, і ми завжди спостерігали за вашою діяльністю. Тому сьогодні щиро раді, що ви серед нас і разом з нами будемо відзначати століття нашого шановного Дмитра Михайловича.
Дякую, пані Наталя. Ви знаєте, я два слова скажу. Я тут вчора читаю по сценарію, так, те, що якби я зрілий Дмитро Гнатюк на сцені, і читаю слова, я один в один бачу своє життя в тому, що пройшов Дмитро Михайлович. Він описує, як він по найбільших сценах світу – Париж, Лондон, Нью-Йорк, Торонто, але він завжди після найбільших овацій згадував Буковину. І він каже, я завжди хотів після цього всього полетіти на Буковину. І я так само згадую, що де б я не був, а Буковина, дякую, що ви згадали, що ми разом торили цей шлях. Я пам'ятаю, коли ми приїхали з Дмитром Михайловичем сюди, коли ми знімали документальний фільм, на жаль, останній фільм, але, на щастя, що вдалося нам відзняти, це до його дев'яносторіччя. А і ми були в Мамаївцях. Я коли йому зателефонував, кажу, Дмитро Михайловичу, хочемо якось зробити фільм, увіковічнити в наплівці. Та, Васильку, та ні, та я старий, нащо, вуйко, нащо це вам треба? Ну, я переконав його, і ми коли приїхали в Мамаївці сюди до його обійстя, де він народився, а там на, на, на толоці, на толічці пасуться коні. Я дивлюся, він починає плакати. Я кажу, що таке, Дмитро Михайлович? Він каже, Васильку, здається, що ці самі коні, коли я був малим, паслися тут. І плаче, каже, я вчився, на, їздив верхи на конях на цій толоці отут. А коли ми закінчили фільм, він подивився і каже, ви знаєте, я, я навіть не міг подумати, як ви мене повернете в історію мого життя. Тому він був дуже вдячний тому, що нам вдалося зробити цей фільм. Ну, я не знаю, чи ви чи всі бачили цей фільм, але принаймні сьогодні в кінотеатрі Чернівці, а в Чернівцях будуть транслювати цей фільм, тому я вдячний долі, що взагалі так, так близько і тісно звела нас з Дмитром Михайловичем.
Бачили.
А скільки разів мені вдалося за його життя представляти його на сцені, Дні української культури в Ханти-Мансійську. Цілуй, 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 і більш молодість не буде. Віка, я дивлюся, а зал весь смокчуть одне одну, цілуються прекрасно. Віка. Що значить зі сцени слова Гнатюка? Цілуйтесь, люди добрі, цілуйтесь. Хай живе Мамаївська земля, багата на, на творчі, на творчих Зірок, і ми знаємо, що пам'ятаємо і художники, і поети, і письменники, але, звичайно, що Дмитро Михайлович – це центрова постать Мамаївців, Буковини і України.
Дякуємо вам. Особистостей. Так.
І дякуючи йому, сьогодні згадували, що українську пісню, українську мелодію чули у всьому світі.
Так.
Дякуємо вам за те, що ви народили нам, ваша земля мамаївська, такого прекрасного солов'я Дмитра Гнатюка.
Дуже дякуємо, дуже вам дякуємо. Я би хотіла, щоб пан Іван Дерда все-таки два слова сказав, бо ви сьогодні серед нас, і ви його пісню несете в масу, і неодноразово. Будь-який захід, який відбувається на території Буковини, ну принаймні те, що ми відслідковуємо, то є за вашою участю і слова і пісні Дмитра Михайловича.
Дякую за надане слово. Дійсно, ми сьогодні перебуваємо в колисці Дмитра Гнатюка, бо кожна людина, вона починається з народження на цьому світі. І оця перша колискова, яка прозвучала з вуст її, його матері, я думаю, що це її ключовим отим ем, стержнем, яка, який запанував в його душі. Пам'ятаю, що в дев'яностому році ми відзначали Дмитра Михайловича у нашій бібліотеці, його дев'яносторіччя. І він про це дізнався, до Києва ж дійшла ця згадка. Титульна назва тоді була така «Його душа співзвучна пісня». Це назва, яка народилася в моїй душі, бо дійсно кожну пісню, яку Дмитро Михайлович виспівав, я на похоронах сказав тоді в інтерв'ю, що кажу, він це майстер, який міг зробити з найменшої бірюльки шедевр світового масштабу. І тому що долучалася до цього його не тільки талант голосу, але саме душа. Душа міряти себе, як кажуть, по, по роду своєму, по своїй культурі, в якій він виховався, в якій він зростав. Ти стільки тримай дихання. І дихання, оця школа дихання Дмитра Гнатюка дала йому можливість співати до дев'яноста років. Те, що на мене вплинуло, це у мене в домашніх архівах є платівки з того патефона, який батько мій купив, і саме перші пісні, які я почув, це «З сиром пироги», ото його пісня, той його манера співу. Дмитро Гнатюк – це є та багатогранна постать, яка не випадково народилася на, на Богом даній землі і для України в цілому, тому що він об'їхав, дійсно поніс по світах пісню українську, Черемшину, Марічку, Ясени. І це вартувало дуже дорогого. Коли Дмитро Гнатюк, Дмитро Павличко приїжджав до нас на концерт, у концерт у філармонію, я пам'ятаю, він сказав такі слова: «Я не мислю себе Без Дмитра Гнатюка, без його двох кольорів, тому що саме Дмитро Гнатюк поніс у світ ті два кольори, які в свій час не дозволяли співати. Шелест викликав і каже, що це ви там про яке старе полотенце співаєте? Ми ж будуємо світле комуністичне майбутнє. Але, кажемо, саме Дмитро Гнатюк, тоді його авторитет, коли він заспівав цю пісню, пісня йшла і нічого, каже, ми змінювати не будемо. І це дійсно так. І дотепер наше оте, оті мамаївські сорочки, та є полотно, це вічне полотно, яке дотепер нас тримає на нашій Богом даній землі в той час, коли ми знову ж таки захищаємо свою ідентичність, свою землю захищаємо від ненависного ворога. І титан Дмитра Гнатюка настільки був великий, я вже вчора про це е, е, мав мову, що він зумів навіть сторінку пісень січових стрільців у радянські часи співати.
Пане Іване, я хочу сказати вам, що сьогодні з нами наша районна державна адміністрація Чернівецька в особі голови районної адміністрації Дмитра Васильовича і заступника Каріни Юрівни. А ще я хочу вам представити, біля мене стоїть така маленька тендітна жінка, так скромно стоїть, але вона прилетіла з Канади, так? Не була на рідній землі, ну, двадцять вісім років щонайменше, це є племінниця Дмитра Михайловича. Вона сьогодні з нами, вона з цієї події прилетіла сюди, тому що як би не жити добре чи в гарних умовах, все рівно душа тягнеться до хати, до рідної землі, до рідного народу. І вона сьогодні з нами, і ми за це їй дякуємо. Тому я прошу, давайте ми своїми оплесками всіх наших гостей скупаємо, подякуємо, що вони сьогодні з нами. Отут, біля цього погруддя, на цій землі, де ступала нога Дмитра Михайловича, де пройшло його дитинство, де пройшла його молодість. Хай душа його витає в небесах і радується, що ми не забуваємо. Дякую. Шановні гості, я попросила, щоб ми з вами поставили квіти до, до погруддя, а потім перейшли в наш музей, щоб ми могли подалі по програмі рухатися вперед. Дякую.
Доброго дня. Хочемо запросити вас до нашого музею, який знаходиться в приміщенні школи, присвячений Дмитру Гнатюку. Будь ласка.
Проходимо. Йдіть вперед.
Велична, щира і разом з тим проста інтелігентна людина. Це велич нації, це наша епоха. Дмитро Михайлович не просто великий артист, головний режисер Національної опери чи народний депутат. Це золота, це золотий голос нашої України, його частина нашої, частина нашої історії. Адже світ пізнавав Дмитра, пізнавав Україну по піснях Дмитра Михайловича Гнатюка. «Черемшина», «Два кольори» та інші пісні. Будь ласка.
Ми запрошуємо вас послухати про життєвий і творчий шлях великого сина рідної землі. Дмитро Гнатюк – син мальовничої Буковини. Народився у нашому селі Мамаївці у родині простих селян Михайла Дмитровича та Марії Іванівни Гнатюків двадцять восьмого березня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. Де навчився Дмитро співати? Ну, звичайно, вдома. З мамою Марією співав при хатній роботі, з батьком Михайлом у полі. Дітям дуже запам'ятався дід Іван, який вмів грати на багатьох сопілках. Навчаючись у румунській школі, Дмитро, ховаючись від усіх, розвивав свій співочий талант, бо говорити і співати українською мовою категорично заборонялось. Єдиною втіхою для всіх стала українська пісня.
Малий Дмитрик виховувався в сім'ї, яка мала чотирьох синів і дві доньки. Пас овець, парив, порався з господарством, щонеділі ходив до церкви. У нього дуже рано з'явився красивий голос, дзвінкий альт. Хлопчик дуже любив співати в церкві. Молодий священик одразу ж помітив пісенний дар у Дмитра і залюбки навчив його музичної грамоти. Отак ще з дитинства малий Дмитрик полюбив співати.
У п'ятнадцять років Дмитро організовує сільський гурток. Разом з друзями зумів поставити сценку «Сватання на Гончарівці». Юні актори навіть дали декілька вистав. На обласному конкурсі їхній гурток отримав перше місце.
На по війні Дмитро поспішає до милої Буковини, де обдарованого стрункого красеня беруть до Чернівецького музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської, де на той час працював відомий український режисер Василь Василько. Народний артист одразу ж звернув увагу на молодого артиста хору і незабаром почав доручати йому невеличкі сценічні ролі. Хлопець був почутий гостями з Києва, і восени тисяча дев'ятсот сорок шостого року Дмитро стає студентом Київської державної консерваторії імені Петра Чайковського. У нашому музеї представлена багата колекція світлин оперних та режисерських творчих злетів Дмитра Михайловича Гнатюка. На них видно велику любов співака до мистецтва, української пісні, рідного краю. Його хвилясте волосся, орлиний погляд, мужня статура, його сильний голос захоплює, просто заворожує.
Сьогодні важко перелічити увесь репертуар Дмитра Гнатюка, який виконав більше ніж півсотні важких і великих ролей. Серед них ви можете побачити Трубадур, Мурман, Ріголетто, Амонасро, Петруччо, Іван, князь Єлецький, Султан, Запорожці за Дунаєм. Своїм голосом Дмитро Гнатюк зачаровує в таких виставах, як Богдан Хмельницький, Війна і мир, Загибель ескадри, Пікова дама та багато-багато інших.
Тривалими оваціями. Глядачів захоплювала його органічна єдність вокального і акторського втілення образу, вміння різними засобами оперної і сценічної виразності розкрити глибокі людські характери, найпотаємніші відчуття серця і душі.
Пісень. Скрізь його голос мав великий успіх, бо нікого не могли залишити байдужими слова й мелодії таких пісень, як Черемшина, Гандзя, Чом-чом земле моя, Чорнобривці, які, до речі, стали народними. Дмитро Михайлович об'їздив весь світ, бо у всіх куточках землі хотіли почути одного з найкращих баритонів світу. А пісні «Два кольори» і пісня про рушник стала невід'ємною частиною його життя, яке він віддав зі сцени людям.
Родзинкою експозиції нашого музею є костюми незабутніх високопрофесійних оперних партій співака. А також представлена багата колекція нагород митця великої душі.
Музею є імітація сцени, адже Дмитро Михайлович все своє життя віддав сценічним ролям. Він співав чи не перед усіма керівниками провідних держав світу. Його слухали, налаштувавшись по-особливому, до нього прислухалися, чекали правдивого мистецтва, яке виховує повагу до матерів, батьків, дітей, народу, своєї держави. Ми пишаємося тим, що саме з нашого села Мамаївці над Прутом почалося сходження яскравої зірки, ім'я якої Дмитро Гнатюк.
Простий буковинський хлопець із селянської родини став гордістю українського народу, його візитівкою далеко за межі нашої держави. Про життєвий і творчий шлях та найяскравіші епізоди артистичної кар'єри Дмитра Гнатюка можна розповідати безкінечно.
Напевне, найголовніше – це його людські якості, які він, незважаючи на те, чого досягнув у своєму житті, не розгубив. Звичайно, у нього було багато спокус у житті, адже він об'їздив весь світ. Його не принадили жодні пропозиції залишитися працювати та співати на самих великих сценах світу. Адже в нього було живе кредо: без України я не зможу співати. І це дійсно так. Він назавжди залишився до кінця свого життя, залишився вірний своїм уподобанням, любові до батьківщини, до своєї рідної землі. Ми дякуємо вам, що ви взяли участь з нами у такій віддані.
Дякую вам. Дякую.
Ну, напевне, дякуємо Дмитру Михайловичу. Вони, вони його зустріли. Ось такий був наш Дмитро Михайлович. Яка була щира людина, інтелігентна, як ми казали на початку. Так що браво нашому Дмитру Михайловичу.
Пані Світлано, один, один маленький спогад, просто ви зараз пригадали. Я пам'ятаю, коли ми фільм знімали з Дмитром Михайловичем.
Так, ви були тут у нас.
Так, і він каже, колись в Москві були на гастролях, і хтось з Ц К йому каже: "Дмитрий Михайлович, а хотите в Большой театр? Ну, работать, петь в Большом театре". І він каже, я дивлюсь на нього і думаю, який він глупий. Він не знає, що для мене найбільший театр – це у Мамаївцях. Я зараз просто пригадав, коли ви сказали, що запрошували, так, так, і от дійсно.
Так, це приємно. Це дуже приємно. Ну, може, якось разом сфотографуємося на пам'ять у музеї.